Отак, друзі, те, що для когось дрова, для когось матеріал для виробів. Недавно говорили з одним дуже класним столяром з приводу вартості матеріалів, ну, зокрема дуба. І зійшлися на тому, що зачасту люди дуже хочуть дубових дров, а як виявляється, не завжди дрова привозять сухостійні. І ділова деревина замість того, щоб йти на вироби, йде на дрова. А в моєму випадку <laughs> те, що мало би стати дровами, стає цікавими, чудовими виробами. От грушка, так, вона була трошки репнута. <laughs> Навіть довелося обрізати цей хвостик, бо він просто одломився. Але в мене все вийшло. І тепер це повноцінний виріб. Нехай і з тріщинками. Так і буде. Друзі, чергова ялинка готова. Залишила заготовку з тріщинками, бо текстура в неї просто краса. І сліди від короїдів, куди ж без них. Отака ще одна красунька.